Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Подякую пану Віталію М. із селища міського типу Обертина за посилочку. Я її, якщо не помиляюся, ще до відпустки був отримав. Розпакував ось зараз. Лубрикант, розблоковувач, треба буде почитати молібден, графіт, присипка дитяча, рідке мило, вологі серветки, рукавички робочі, вітамінки, снеки, аскорбінки, набір пластирів для ран, серветки вологі, паста спрей, не паста, спрей Теймуров, дитячий крем, вологі серветки, рідке мило, електроди. І паста для миття рук. Я думаю, що я собі залишу електроди, пасту для миття рук і оце все, оцей пакетик, так? Ну і ще, мабуть, рукавички. Рукавички для помічників. А решту віддам на якесь місце дислокації. Ну, що цей лубрикант залишу, так? Розблоковувач. А оце все я передам кудись, де більше людей, бо ну, там, де я зазвичай працюю, мотаюся постійно, це я там один-два помічники, то нам стільки цих речей не треба. Передам там в майстерню більш-менш стаціонарну, хай там користуються. Дякую, пане Віталію. Все беремо в роботу. Кава старого Львова. Місто Лева. Смажено в серці Галичини з кавових копалень. <laughs> Треба буде якось поїхати до міста Лева. Дякую. Разом боремо і поборемо.